Так, 30-річний Дмитро Калугін повертається додому. На площі біля гарнізонного собору близькі та рідні, які прийшли віддати останню шану полеглому герою. Серед них директорка школи, де навчався загиблий, Ольга Кочмар. Дмитра, каже, пам'ятає цілеспрямованою людиною.
Завжди сидів за першу парту, знаєте, такий начебто непоказний, начебто такий не занадто активний, якщо говорити, але хлопчик, який, знаєте, впевнено стояв на своєму. Тобто він чітко розумів, чого він хоче.
На захист країни Дмитро став у лавах артилеристів на посаді стрільця-помічника гранатометника. Ніс службу на Херсонщині, говорить його колишня класна керівниця Віра Григорівна. Каже, розповідає про нього своїм нинішнім учням.
Дуже хорошої дитини, дуже скромний, дуже відповідальний. Я казала дітям, скажу, що навіть я його почерк не пам'ятаю в його зошитах. Він був одним з найкращих учнів і одним з найкращих людей.
Був чесним, порядним та завжди тримав слово. Таким Дмитра згадує його однокласниця Олена.
Діму я знала з першого класу. Ми в одному дворі жили. Ми навчалися до 9 класу. Він був таким тихим, приємним хлопцем. Я їм колись свою собаку віддала. Ну, цуценя. Дуже шкода. Дякую всім воїнам, що робите це для України, для нас. Дякую.
Зі слів тимчасового виконуючого обов'язків заступника начальника обласного територіального центру комплектації Володимира Левченка, Дмитро загинув 24 березня під час виконання бойового завдання поблизу Зміївки, що на Херсонщині. Черкасець потрапив під обстріл і зазнав несумісного з життям поранення внаслідок влучання FPV-дрону. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.